Європарламент відмовився фінансувати Раду Є С через неспроможність спільноти забезпечити Україну додатковими системами «Петріот». Прибрати з порядку денного затвердження бюджету, доки країни Є С не знайдуть семи комплексів П П О, запропонував євродепутат, колишній прем'єр-міністр Бельгії Гі Верхофстадт. Його пропозицію зустріли оплесками. Рішення підтримали п'ятсот п'ятнадцять євродепутатів. Більше подробиць почуємо від кореспондентки Радіо Свобода у Брюсселі Зоряни Степаненко. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Зоряно, то які наслідки цього рішення Європарламенту?
Вітаю, Дмитре. Несподіване відхилення від порядку денного у Європарламенті сталося через Україну, якій критично бракує систем протиповітряної оборони. Під час голосування, де один за одним затверджували різні рішення, у процес втрутився один із євродепутатів, як ви вже сказали, це колишній прем'єр Бельгії Гі Верхофстадт, і запропонував відкласти на потім затвердження бюджету євроінституцій. Натомість вимагав мобілізуватися довкола підтримки України, що зараз чи не щоночі переживає ракетні обстріли, і знайти критично важливі для неї патріоти. Нагадував слова топ-дипломата Є С про сотню таких систем у європейських країнах, у той час як Україні потрібні щонайменше сім. І емоційна промова викликала бурхливі оплески у залі і здобула підтримку. За ініціативу проголосувало понад пів тисячі євродепутатів. Таким чином, затвердження фінансування євроінституцій відкладене.
Uh, by the Russians on the ordinary cities of Ukraine, hospitals, power installations, apartment blocks.
Як ви всі вже бачили, за минулі двадцять днів було чимало російських атак по звичайних українських містах, по лікарнях, енергетичних об'єктах, житлових кварталах.
And what I find scandal is that Europe is opening the doors for Ukraine and the European Council is not even capable in such an urgency to decide to send a number of anti-missile systems to Ukraine.
І, як на мене, скандально, що Європа з відчиненими дверима для України і Європейська Рада навіть не здатна до пошуку найнагальнішого – вирішити направити партію протиракетних систем для України.
Вдамося тепер у деталі того, що сталося у Європарламенті. Євроінституції не залишаються зараз без грошей через нестачу в Україні патріотів. Йшлося про затвердження уже витраченого бюджету за дві тисячі двадцять другий рік. Це звична процедура. Європарламент завжди перевіряє, як органи влади у Є С розпоряджаються коштами платників податків, коли рік завершується, і затверджує видатки постфактум. Ну, щось на кшталт здачі звіту, за приміром відрядження до бухгалтерії, яка має його своєю чергою прийняти і закрити рахунки. І саме цей крок сьогодні відклали. Що станеться далі? Наступна спроба затвердити уже витрачений бюджет наприкінці квітня на пленарній сесії у Страсбурзі, останній, до речі, до європейських виборів, запланованих на червень. Ну і що ж станеться, якщо, власне, цю спробу також провалять? Ну, колись у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому відмова у затвердженні бюджету призвела до відставки усієї Єврокомісії, та склад нинішньої і так зміниться після європейських виборів. Іншими словами, сьогоднішні події у Європарламенті Були радше потужним символічним жестом і закликом до дій, аніж поштовхом, що може реально їх спричинити. Дмитро.
Спасибі. Кореспондентка Радіо Свобода у Брюсселі Зоряна Степаненко про рішення Європарламенту не затверджувати бюджету Ради ЄС через неспроможність спільноти забезпечити Україну системами «Петріот».